Хмельничан та депутатів у коридорі міської ради зустрічають чотири символи Євромайдану. Це макети меморіального комплексу на честь Небесної Сотні, якими їх побачили архітектори, без прізвищ авторів, лише опис композиції, щоб не виникало спокуси підтримати свого. Вперше за всю історію нашого міста хмельничани мають змогу оцінити майбутній проект меморіалу на прикладі макетів та вперше вносять свої зауваження до книги відгуків та пропозицій.
Час підготовки проекту рішення виконкому про організацію цього конкурсу. Я так думаю, що протистояння зі спілкою обласної архітекторів, вони привели якраз до того, що в нас замала кількість проєктів. Причому два з них з'явилися шістнадцятого числа, потім на два дні зникли, чи на три, і потім знов з'явилися. Знаю, що в Тернополі такий конкурс вже відбувся, там було аж п'ятнадцять проєктів на такому, на аналогічному конкурсі, який проводить Тернопільська міська рада.
Згідно термінів, поставлених міською радою, проект архітектури виготовляли неповних два місяці. Днями за стіл перемовин сядуть представники журі, до складу якого входить лише три делегати від міськвиконкому, решта – активні громадські діячі. Визначатимуть, хто ж переможець, але є книга відгуків та пропозицій стосовно меморіалу. У ній вже ряд зауважень. Обговорюють два меморіали. Зокрема, деякі у скульптурі під номером шістдесят два шістдесят шість вбачають символи Євромайдану, інші категорично критикують. Більшості до вподоби припав макет під номером двадцять шість нуль п'ять. Противників громістких та пафосних скульптур найбільше. Жоден із макетів не передає дух подій Євромайдану та не варто зводити аби що, пишуть люди.
Конкурс може бути відновлений або продовжений при умові, що журі не визнає з цих чотирьох проєктів жодного проєкту переможця.
Визнати конкурс таким, що не відбувся, вже пропонує у книзі депутат Михайло Василишин та дописує, потрібно хоча б п'ятнадцять макетів, відповідно, стільки ж учасників. І це найкращий варіант. Якби не спілка архітекторів області, ті навідріз відмовилися брати участь у конкурсі та автоматично зменшили кількість учасників. Сподіваємось, ці творчі люди повернуться обличчям до хмельничан та братимуть участь у збереженні історії України, під час якої загинули сотні молодих людей.
От як, як для мене цей такий пам'ятник цій події, я називаю сам для себе, він має бути е, такий камерний, щоб до нього захотілося підійти, біля нього зупинитися, е, постояти, подумати, принести квіти і не тільки на свято. А тут не має бути якоїсь величезної монументальної споруди, біля якої швидко проїжджають автомобілі, ніхто не дивиться. І от щодо цього в мене така думка. Ну, тому серед оцих проєктів, саме такого, от, про який я сказав, який би е, мені би захотілося до нього підійти, я не бачу.